Ми обираємо колір. Тобто ти думаєш, от в мене, наприклад, пташечка буде жовтого кольору. Я беру обережно, на пакетик давлю зверху, роблю, так мовити, контур.
Уважно слухає, каже школярка Марія, аби якнайліпше розмалювати свого пряника. Обрала випічку у формі тюльпана.
Стебло ж якого кольору? Зелене. Повертаю, тільки квіточка червона.
Допомагає дівчині бабуся, пані Світлана, розповідає тато Марійки військовий.
Він пішов з першого дня добровольцем, да, хоча мав не піти, має для цього інвалідність. Він вирішив, да, що сім'я повинна бути захищена і країна повинна. Це його був вибір, я його поважаю, ми його підтримуємо, як можемо. Ну, звичайно, переживаємо.
Черкащанка Яніна Іщенко наносить орнаменти на пряник серця. Не з чуток, говорить, знає, як бійці очікують на смаколики, бо ж її брат боронить Україну.
Наскільки я знаю, то хлопцям дуже подобається навіть невелика увага, якась там невеличка шоколадочка на додачу, якась цукерочка, не знаю, якась стрічечка від діток чи малюнки. Вони, вони, їх це підтримує додатково. До чотирнадцятої нуль нуль ми сидимо, а тоді ми йдемо до моєї тітоньки в гості. У мене сьогодні приїхав з Бахмута брат.
Майстер-клас, каже волонтерка Олена Почтарьова, передусім організували, аби зібрати гроші на турнікети для військових.
Це така подвійна справа, трошечки пригостити наших захисників пряниками, що ми самі виготовили, розписали, і зібрати їм на тактичну медицину.
Медівники пані Олена випікала самотужки.
Це імбирно-медові пряники, вони дуже довго зберігаються, там багато меду. Пекли такі медяники називались, багато-багато меду було, вони довго зберігалися, і захисники наші, козаки, могли трошки підкріпитися.
Вдалося, говорить, розмалювати чотириста пряників та зібрати десять тисяч гривень. Усе завдяки донатам.
Ми поставили донат від двохсот гривень, тобто скільки може, то і кидаю.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.